Івано-Франківський міський суд виніс вирок у резонансній справі колишнього головного архітектора Івано-Франківська Олега Гаркота. У вівторок відбулося останнє судове засідання, під час якого суддя зачитав вирок. Від почутого підсудному стало зле, він зомлів у залі суду. Довелося викликати швидку, медики надали Гаркоту невідкладну допомогу. Згідно з вироком, підсудний отримав п'ять років і шість місяців позбавлення волі із конфіскацією майна. Також суд позбавив колишнього чиновника дев'ятого рангу держпосадовця і права обіймати посади в органах державної влади і місцевого самоврядування впродовж трьох років. Нагадаємо, екс-директора департаменту архітектури та містобудування Олега Гаркота затримали дев'ятого жовтня минулого року в Івано-Франківську після отримання хабара в розмірі тридцяти тисяч доларів. Також за рішенням суду проведуть додаткове розслідування з приводу визначення вини Володимира Балагури, якого перевели у статус підозрюваного, а Роман Онуфріїв залишився у справі свідком.
Запобіжний захід засудженому Гаркоту Олегу Теодоровичу у вигляді застави до набрання вироком законної сили змінити на тримання під вартою. Взяти Гаркота Олега Теодоровича під варту в залі суду. Строк відбування покарання обчислити з двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Цивільний позов потерпілого Ломая Віктора Васильовича задовольнити частково, стягнути на користь Ломая Віктора Васильовича засудженого Гаркота Олега Теодоровича сорок дві тисячі триста шістдесят дві гривні дев'яносто копійок матеріальної шкоди та п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди. Зобов'язати прокурора Івано-Франківської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань зазначені вище відомості з метою організації проведення досудового розслідування щодо можливої причетності Балагури Володимира Омеляновича до вчинення злочину, передбаченого статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Про результати перевірки повідомити Івано-Франківський міський суд.